Всем привет! Я студенческий декан факультета ветеринарной медицины Кривуля Дарья. В студенческом самоуправлении я уже 3 года, и как только мне предоставили возможность выступить перед вами, я без сомнения решила рассказать вам о структуре студенческого самоуправления. Надеюсь, что после моего, нашего рассказа вы будете более активными студентами не только на факультете, но и университете в целом. Вообще, в мои обязанности входит контролировать учебный процесс и поддерживать непосредственную связь между администрацией и студентами.
Всем привет! Меня зовут Ксюша, я заместитель студенческого декана по культурно-массовой работе. В мои обязанности входит организация и проведение всех культурно-массовых мероприятий нашего факультета. Приобщение студентов для участия в различных кружках и коллективах художественной самодеятельности нашего университета. Также мы сотрудничаем с различными организациями города Сумы. Недавно стали соорганизаторами благотворительной акции «Друг с приюта». На данном этапе наши студенты принимают активное участие в КВН и готовятся к студенсу.
Привіт, я Богдан, заступник студентського декана спортивно-масової роботи. До моїх обов'язків входить контролювати і організовувати спортивні заходи на факультеті, інформувати студентів про майбутні спортивні змагання, що проходять не тільки в межах нашого університету, а на рівні міста, області та країни, організовувати студентське дозвілля щодо залучення до здорового способу життя. Наприклад, нещодавно прийняли участь у футбольному турнірі «Золота осінь». На даний момент ми плануємо провести акцію «Здай кров заради життя». Отож, якщо ти не байдужий, приєднуйся.
Привіт! Я Мар'єнко Наталія, заступник студентського декана з навчально-наукової роботи. Мені подобається приймати активну участь не тільки в житті нашого факультету, а й всього університету, розвиватися разом з НАУ. Окрім цього, ми вивчаємо проблеми, які пов'язані з навчальним процесом та шляхи його вдосконалення, поширюємо інформацію щодо студентських навчально-наукових конференцій та гуртків, забезпечуємо участь студентів в них. Так, нещодавно була проведена навчально-наукова конференція, присвячена Міжнародному дню студента.
Добрый день, я Люда, работаю в студенческом самоуправлении по социально-бытовым вопросам. Мы проводим мероприятия, целью которых является приобщение студентов к работам, которые направлены на благоустройство общежития. Организовываем воспитательные и развлекательные мероприятия. Также ежемесячно мы собираем комиссию для проведения работ со студентами, которые нарушили правила проживания в общежитии. А также помогаем в организации и поселении студентов в общежитие. Хотелось бы отметить, что в недавнем конкурсе «Битва общежитий» наше второе общежитие заняло первое почетное место. В данный момент мы проводим конкурс на лучшую комнату и секцию общежития.
Не забувай, що студентство – це найнеповторніший момент у твоєму житті, і наскільки він буде яскравим, вирішувати саме тобі. А ми, в свою чергу, бажаємо активності,
цілеспрямованості,
креативності,
дружелюбності.
І пам'ятай,
СНАУ – це ти!